Пані Галина, я думав багато чого, я хотів багато всього, але зараз я просто мрію закінчити то все, бо ви собі не уявляєте, як воно зараз важко і з майстрами, і. Коротше. Хотів, скажу відверто, хотів, отут, де ворота будуть відкриватись, я думав, у мене тут вони такі, думав, тут кину кабель такий теплої підлоги, там, ну, щоб воно все було по феншую. Але зараз я поняв, що є лопатка гарна від Дніпро-М, і я буду раз, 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 та і все. Тому отак. Не буде в мене. Але думав. Але не буде. Бляха, нахер я брав 15 соток? Скажіть мені. Візьми 2 сотки собі, живи як людина, і все, 15 соток. Я з села, я привик, бляха, господар, о, вийшов, багато території. Ех.